Битва за полтавську владу. Чи знають полтавці цих політиків та чи вважають їх піар-кампанію доречним? Зараз з вами і дізнаємось.
Мамая знаю. Пархоменка я не знаю.
Угу. Підкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи є доречною ця піар-кампанія?
Немає доречного. Він, він то, що не мер, він у Полтаві він не мер.
А чому ви так вважаєте?
Не мер. Я вважаю його мером Полтави. Це не та людина, яка відповідає за, за все та за всіх. І він не вміє це робити.
Ну, я чула його і так облік бачила. А я о ньому сказати нічого не можу.
А як ви вважаєте, чи є його піар-кампанія доречною?
Не знаю. Не знаю. Раніше б сказала, зараз не знаю. Інформації мало.
Е, ну, так, знаю. Е, загалом я вважаю, що це доволі така жартівлива, мені здається, більш, бо я не можу сприймати її серйозно.
Гаранти наші.
Да, а як ви вважаєте, чи є доречна ця піар-кампанія?
Считаю, недоречно теж.
Дякую.
А що він городянам пайки дає, а селянам не треба. Так що ні, та селяни не люди, виходить так, так виходить. Чи хто його хоче вибрати, да? То він отим дає, да? От так і є.